У фоє звучать чудові новорічні лейтмотиви Щедрика, такого знаного на увесь світ.
Важко сказати, коли саме з'явився Щедрик. Відомо тільки, що цей мотив був створений нашими предками ще в дохристиянський період. Серед музикознавців навіть існує думка, що Щедрик – одна з найстаріших мелодій світу.
Нове дихання Щедрик отримав, коли музику до нього написав легендарний український композитор Микола Леонтович. Композитор працював усе своє життя, 5 редакцій.
У передноворічні дні 13 грудня, у день народження українського композитора, хорового диригента, піаніста, педагога, збирача музичного фольклору, громадського діяча та щирого українця Миколу Леонтовича. Усією Україною возвеличимо його талант.
Ми надзвичайно раді, що у цей передноворічно-різдвяний час маємо нагоду привітати наших учнів, які так постаралися і виготовили такі чудові новорічні вироби.
Так, новорічна виставка цього Вони не тільки прикрашають наше фоє, а й подарували неповторний новорічний настрій, а ще декотрі мають переможні місця на обласному рівні у таких номінаціях: стилізована ялинка, новорічний букет, новорічна композиція, новорічний вінок, сюжетна композиція, флористична новорічна картина чи колаж, новорічний подарунок.
Тож ми з радістю запрошуємо до нагородження Оксану Петрівну. Наші оплески.
Доброго дня всім! Стільки гарних виробів або подяка, але коли в нас буде свято «Шкільний зорепад», всі ваші нагороди перетворяться в невеличкі цінні призи. Отож, учениця першого класу за перше місце у конкурсі виставці «Новорічна композиція». Учень першого класу за перше місце в конкурсі виставці «Новорічна композиція».
Грамотою нагороджується Євгенія Шишковська, учениця першого класу, за перше місце в конкурсі «Новорічна композиція». В конкурсі виставці «Новорічна композиція». За перше місце у новорічній композиції «Стилізована ялинка». А також подяка Емілії Матвієвич за участь у виставці «Новорічна композиція». Молодець. Соломія Ткачук за перше місце у конкурсі «Новорічна композиція», за перше місце у стилізованій ялинці, за перше місце новорічний букет. І також подяка за участь у даному конкурсі. Тимофій Корнійчук. Вікторія Воробей. Подяками нагороджується Анастасія Полицяк, Даніела Кирилюк, Злата Герасимчук, Назар Дідух, Олександра Яремчук, Аделіна Войтюк, Кіндрат Кухарчук, Уляна Бойко за перше місце. Христина Яремчук, перше місце. Устимець за перше місце в конкурсі виставці, також він зайняв ще в нас у всеукраїнському конкурсі місце. Денис Кайнов. Олег Полторацький, друге місце. Мілана Кузьмічова, друге місце. Наталія Поліщук, третє місце. Артему Огнюку. Дар'ї Сужик. Соломія Одинець, друге місце. Арчук за перше місце в конкурсі виставці. Подяка оголошується Уляні Кулай, Валерії Петрик, Денису Данчинському.
Олені Осташевській, Олексію Абрамову. Анні Калько. Оксані Крацько. Віталій Степанюк нагороджується подякою. Милана Власюк, подяка. Софія Одинець, перше місце. Перше місце. Кіндрат Кухарчук, друге місце. Іванна Гуменюк, третє місце. Дякую вам.